Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Андрій Смолій, політичний експерт та юрист-міжнародник. Вітання, пане Андрію. Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про вчорашній інцидент в Харкові з Лободою. Що це було? Розкажіть, будь ласка, детальніше нашим телеглядачам та радіослухачам, в чому проблема Лободи і чому вчора відбулося те, що відбулося, власне.
Я думаю, ні для кого не секрет, хто така Світлана Лобода. Я думаю, ні для кого не секрет, що це особа, яка протягом, ну, будемо казати, як мінімум 7-8 років війни проти України Росії, а я хочу нагадати, що у нас війна почалася не 24 лютого 2022 року, у нас війна почалася де-факто 20 лютого 2014 року. Тобто в нас уже фактично станом на сьогодні 10-й рік війни триває. І це означає, що ті особи, які максимально сприяли поширенню русского міра в Україні протягом всього цього часу, мені дуже дивно, як вони взагалі, в принципі, можуть бути в українському просторі після того всього, що відбулося. Що стосується Лободи, ну тут, будемо казати, особлива ситуація. Це людина, яка не просто їздила на Росію, це людина, яка не просто гастролювала, не просто просувала там рускій мір, російську мову. Це людина, яка жила на Росії і яка брала участь у московицьких пропагандистських шоу. Давайте згадаємо її там ефір у Малахова, рашиста такого, так. Давайте згадаємо, в принципі, її висловлювання про, ну, какая разница, какая страна, так, яка висловлювалася абсолютно рускоміровськи проти української держави, проти українських цінностей. Ну, ми розуміємо, що сьогодні, зрозумівши, що рашисти поступово програють, Лобода починає, як кажуть, перевзуватись. Тільки на відміну від тих людей, які, умовно кажучи, перевзулися одразу же, тобто там лютий, березень 22-го року, які почали співати українською мовою, які висловлювали максимально свою позицію з перших днів повномасштабного вторгнення, такі теж є. І до них теж є питання, але, знаєте, принаймні ці люди протягом цього часу продемонстрували, ну, якусь трансформацію. З приводу Лободи, ну, тут якась трошки інша ситуація. Перші місяці ця особа не називала, хто є агресором, не казала, хто є рашистом, хто такі рашисти. А якщо згадати її інтерв'ю вже через там 3, 4, 5 місяців після початку повномасштабного вторгнення, після Бучі, після Ірпеня, після Маріуполя, після Харкова, після Чернігова, то згадайте, як вона там, ну, розповідала про українську мову, як вона розповідала загалом про хороших русських і так далі, і тому подібне. Ну, а зараз, звичайно, вже через рік і скільки там, і фактично 4 місяці, навіть до Лободи дійшло, що рашисти поступово програють, і тому треба перевзуватися. Тому Лобода, по суті, це остання особа, яку хотілося бачити в українському інформаційному, медійному та культурному просторі. Лобода – це та людина, до речі, яка, на відміну від десятків і сотень інших виконавців, у 2022-2023 роках далі випускала російськомовні пісні. Тобто, ну, про що далі може йти мова? Сьогодні ця особа намагається повернутися будь-якими можливими і неможливими способами в український інформаційний простір. Вона сиділа рік за кордоном і тут різко повернулася і починає нам розповідати, хто за що отримує гроші. Знаєте, хто б говорив? А що вона сьогодні робить?
Пане Андрію, ось тут якраз хочу запитати, то чи дійсно Лобода і такі, як Лобода, вірять в те, що от на акції протесту до них на концерти зараз приходять люди, яких начебто проплатили?
Дивіться, такі люди дуже часто судять самі по собі. От знаєте, коли за грубі кремлівські криваві рублі такі особи каталися на Росію і там гастролювали, платили податки на ракети, на шахеди, на зарплати цим терористам і вбивцям, ну, я думаю, що для них зовсім інша реальність. Вони абсолютно усвідомлюють себе в іншій реальності. В них немає такого поняття, як національна свідомість, як воля українців, свобода, як зрештою самовираження себе. Да? Вибачте, будь ласка, хоч одна, хоч 10, хоч 10 тисяч людей може самостійно в Україні прийти і провести акцію протесту. Це підтверджувалося десятками років, починаючи з 1990 року, якщо говорити вже про останні роки, закінчуючи помаранчевою революцією, революцією гідності зараз. Та, слухайте, ну, це українці, це Україна, це не рашисти, не Росія. Ці ж такі, як Лобода, вони ж звикли, що, власне, там за поребриком, там за бугром, що там все купується і продається, що там нічого не відбувається без грошей. А тут прийшла дівчина, до речі, ще раз хочу сказати, що концерт, насправді, вона ж приховує свої, по суті, наміри про проведення концерту після того, як їй зірвали концерт в Києві. До речі, перша спроба, якщо вже так згадати, була коли? Було намагання на 25 серпня, одразу ж після Дня Незалежності, поставити концерт в Києві в такому клубі «Осокор Резиденс», після чого В кінці травня виник просто величезний супротив. Тисячі, десятки тисяч людей зверталися до цього клубу, зверталися до організаторів. Були просто десятки і сотні дописів щодо цього. Це теж все були проплачені, мабуть, люди. Ким проплачені? Виникає питання. Ну і тут Лобода, яка сьогодні намагається себе реабілітувати будь-якими методами, по суті, навіть приховуючи, будемо так казати, про інформацію про своє перебування, оголошуючи про нього там за годину, за дві до цього моменту, прийшла людина, яка це побачила, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що ми, ні я, ні ви, ні ті люди, які дійсно борються з руським міром, не слідкують за Лободою, не слідкують, що вона там пише в своїх соціальних мережах. Людина прийшла, людина висловила свою позицію. А принижувати, присоромлювати, розказувати при інших людях, хто куплений, ну, знаєте, це дуже по-російськи, це дуже по-рускоміровськи. Знаєте, Лобода на публіку хоче продемонструвати, що вона змінилася, а насправді нічого вона не змінилася. Насправді оце нутро її демонстрування, по суті, зневажливої позиції до тих людей, які говорять їй в обличчя правду, це ще раз говорю, це та і є демонстрація руского міра, демонстрація, власне, цієї парадигми, коли можуть когось тільки купувати. От хочеться таким от зв'яздам сказати, знаєте що, не судіть, будь ласка, по собі. Не судіть, тому що українці мають право на протест, мають право висловлювати свою думку, і українцям не треба платити, щоб вони сказали свою думку про захист національних інтересів держави.
Пане Андрію, ну і ще хочеться якраз поговорити про, можна сказати, феномен наших таких стійких підлітків, зокрема, як Дарина Вдовенко, яка дійсно вийшла в Харкові і дуже впевнено трималася проти цієї лободи, але водночас теж на якраз дуже резонансний випадок, який трапився на тимчасово окупованій території, зокрема, теж 17-річні Тигран Оганесян та Микита Ханганов, які партизанили проти рашистів в Бердянську. То що це таке? Це, на вашу думку, це юнацький максималізм такий? Чи це все-таки вже нова якість української нації, яка якраз проростає в таких юних наших співвітчизниках?
Я думаю, дуже багато людей і за останній рік, і, в принципі, за останні роки серед молоді, свідомої молоді, яка, по суті, ну, будемо так казати, вже бачила, розбиралася в тому всьому, що відбувається. Я думаю, що це саме та трансформація, яка відбувається в нашій країні. Не зі всіма вона відбувається, ми це маємо розуміти. Ми маємо розуміти, що багато людей досі перебуває в руськомірівському інформаційному просторі через інтернет, але так само дуже багато людей сьогодні дійсно трансформувалося. Тих, хто навіть, здавалося б, там вчора, ну, були байдужі. І молоді люди, підлітки, молоді люди, яким 16-18 років, багато таких людей, які дійсно сьогодні демонструють от, власне, ту трансформацію, демонструють ту позицію свою. Ми бачимо, як багато молодих людей, яким зараз 20, 19, 22, 24, які пішли захищати країну, які пішли волонтерити, які пішли допомагати. В своїх містах чи не в своїх містах. Вони займаються тим, щоб дійсно підтримувати Україну і виборювати її незалежність, її свободу. От я думаю, за такими людьми майбутнє, і за такою прогресивною молоддю, проукраїнською молоддю, націоналістичною молоддю і майбутнє нашої країни. Таких людей треба однозначно підтримувати. Однозначно, тому що саме такі люди повинні, умовно кажучи, формувати зараз кістяк громадського руху в нашій країні, політичного в майбутньому руху в нашій країні. Після війни буде дуже багато роботи, надзвичайно багато роботи в усіх сферах. Ми сьогодні говоримо там про інформаційну, про культурну сферу, а ми маємо розуміти, що ця робота нас очікує в всіх сферах. І саме такі свідомі люди, саме такі люди, на яких може покластися наша країна, вони дуже потрібні, і їх сьогодні потрібно не те, що захищати від оцих нападок руського міра, їх потрібно підтримувати, щоб інші мали теж такий приклад, слідували йому. І оцей наш молодіжний проукраїнський рух лише, лише розвивався.
Пане Андрію, а на вашу думку, ось ця ситуація з Лободою, чи може це свідчити про те, що в Україні відсутній інститут репутації? І загалом, як його можливо повернути в Україну чи якось розвинути?
Дивіться, насправді ситуація трошки глибша. З одної сторони, ми розуміємо, що оцей інститут репутації, він уже в Україні набагато зріс, ніж це було раніше. Ви згадайте, як ще там 2-3 роки назад до нас їздили навіть різного роду рашисти, виступали і типу це вважало, що все окей, все нормально.
Зараз ми бачимо, що, по суті, такі, як Лобода чи сама ж Лобода, не може знайти собі навіть реального майданчика, на якому вона могла б виступити. Тобто, по суті, це громадянка України, яка просто в'їхала і яка просто десь там на вулиці збирає кілька сотень людей. Все. На рахунок інституту репутації, це таке доволі спірне поняття. А що таке інститут репутації? Інститут репутації – це коли умовну Лободу не беруть в ротацію на телебаченні і радіо. Лобода є на телебаченні і радіо, її зараз немає на телебаченні і радіо, принаймні за моїм моніторингом, який я проводив неодноразово. Лобода сьогодні дає концерти на різних медійних майданчиках? Не дає. Тобто платних концертів вона не дає. Це теж, в принципі, інститут репутації. Але, звичайно, цей інститут репутації ніяк не дійде до певних осіб. Тобто люди самі, які напартачили до цього, які бачать, що проти них є суспільний спротив, вони самі по собі повинні були б відійти, власне, від своєї діяльності або переїхати в іншу країну, якщо хочеш вести діяльність, або зрештою, якось змінити свій вид діяльності. Це вже питання до тих людей. От тут конкретно цей інститут репутації, на жаль, поки що ще повноцінно не працює. Але те, що суспільство вчора просто як такою лавиною зреагувало на цю ситуацію, на Лободу, на ситуацію з дівчиною в Харкові, на те, що взагалі Лобода тут щось, якусь діяльність проводить. Оце, власне, вже свідчить про те, що цей інститут репутації починає працювати. Але я хотів сказати інше. Нам, як державі, сьогодні треба розвивати законодавство, яке б захищало український культурний, інформаційний та медійний простори. Це надзвичайно важливо. Таких, насправді, законів вже було декілька прийнято. Це назвемо там закон про мову, це закон про медіа, це, ймовірно, іще були зміни до закону, які стосувалися заборони російської музики на території України. Але я вважаю, що нам потрібно прийняти в тому числі і низку законів, які, в принципі, обмежували б діяльність культурного та інформаційного руского міра в Україні. Тобто це стосувалося б тих осіб, які підтримували, які гастролювали і які не визначилися зі своєю позицією на початок повномасштабного вторгнення. Це перше питання. І друге питання, яке ми повинні говорити, це, в принципі, загалом обмеження будь-якого рускоміровського контенту на території України. Будь-якого, починаючи від фільмів, заборона має бути, закінчуючи будь-чим іншим. Це все, в принципі, мало бути заборонене, і я сподіваюся, що ми будемо максимально над цим далі працювати. Я й особисто буду піднімати це питання, І я думаю, що однозначно і нашим законодавцям потрібно піднімати ці питання. Ну, ось, до прикладу, дуже актуальний закон, який підписав президент, який, до речі, рік, давайте згадаємо, не підписувався. Це закон, по суті, про заборону російських та білоруських книг, ввезення цих книг на територію України. Це дуже важлива річ. І я вважаю, що по кожному культурному, інформаційному, медійному аспекту треба пройтися і внести відповідні зміни до чинного законодавства, для того, щоб ми законодавчо могли реагувати на цю ситуацію. До речі, давайте подивимося, яка кількість скандалів у нас взагалі виникає в різних там клубах, караоке-барах, ресторанах і так далі і тому подібне. Тобто, чому це відбувається? Тому що є певні дірки в законодавстві. Я вважаю, що будь-яка російська музика, будь-яка музика, яка походить від осіб, які гастролювали на території Росії, які підтримували Росію, які, в принципі, є громадянами Росії, вона має бути заборонена в будь-якому вигляді, для того, щоб не збурювати суспільство, для того, щоб об'єднувати суспільство і для того, щоб ми мали законодавчі механізми, а не просто реагували на кожну подію. Бо у нас просто складається вже останнім часом ситуація, коли ми як суспільство, ми як громадяни повинні гасити різні пожежі. От гасити то Лободу, гасити з Лободою ситуацію, то гасити там...
Полоти, швидше сказати.
Це не зовсім є правильно. Тому законодавчі зміни по повній забороні будь-яких проявів руского міра в Україні. Я думаю, це аксіома для нашої держави на багато років.
Пане Андрію, на сам кінець цікаво з'явилася реакція самої Лободи. Чи вірити в те, що вона дійсно пишається Дариною Вдовенко, адже нібито вона теж добре знає, що таке йти проти течії, і теж Лобода заявила, що вона побажала Дарині ніколи не втрачати сили духу. Чи вірите в те, що до неї щось дійшло?
Чи, можливо, це просто якесь звичайне лицемір'я з боку Лободи?
Я не впевнений, що взагалі Лобода веде свої соціальні мережі сама. Ми прекрасно знаємо, що там є група менеджменту, які, власне, цим займаються, які ведуть ці сторінки.
Угу.
І після того, як Лобода в черговий раз сіла в калюжу, вибачте на слові, то, звичайно, що її менеджмент опублікував такий допис для того, щоб кінцево не шкваритись. Я не вірю, не вірю, не вірив і не буду вірити. Потрібно було приймати рішення і потрібно було дійсно робити кроки в сторону України набагато раніше. Якщо ці кроки не були зроблені там в 2014 році чи в 2016-му, то я думаю, на початку 22-го потрібно було це робити, а не далі співати російською мовою, випускати нові російські пісні і півроку підряд розповідати, не називати, хто агресор, не називати, хто вбивця, хто терорист. Оце потрібно було робити. Як це зробили інші виконавці, які теж, в принципі, гастролювали, але вони, принаймні за останній рік, продемонстрували, що готові змінюватися. В цьому ж випадку, знаєте, коли пройшов рік, то мені вже абсолютно не віриться в те, що це зміни людини. Мені просто віриться в те, що людина хоче застрибнути в останній вагон і має, умовно кажучи, певну кон'юнктуру, щоб повернутися на український медіаринок.
Що ж,
Пане Андрію, і також хотів вас запитати про те, що ми вчора бачили, як у Харкові під час концерту Лободи були і її прихильники. Вони там щось викрикували в її підтримку. От і, зокрема, до нашої теми, то коли українці відмовляться від артистів, які загравали чи гастролювали в Російській Федерації?
А що стосується українців, це дійсно дуже, дуже актуальне і дуже важливе питання. Воно полягає в тому, що насправді частина українців досі перебуває в цьому інформаційному та медійному, по суті, русском мірі. Це відбувається саме через те, що де-факто 25 років, а реально, давайте будемо говорити, 30 років, держава не робила жодних кроків, або ці кроки були настільки незграбні, настільки неповноцінні щодо, в принципі, присутності інформаційного русского міра на території України. Якщо 25 років чи 30 років нас пічкали російським, якщо в нас цілі покоління виховувалися на російському, якщо в нас телебачення було по суті, до останнього часу практично повністю російськомовним, якщо у нас було русське радіо в Україні до 2022 року, ну альо, ну це взагалі. Якщо, зрештою, ми далі, до речі, толеруємо російську музику на інтернет-майданчиках, на стрімінгових платформах, то про що може йти далі мова? Держава не зайняла за 30 років реальної позиції щодо боротьби з оцим от культурним руським міром. Тільки от останні, по суті, там будемо казати, 5 років є обережні поступові кроки, які, на мою думку, є недостатніми. Тому, звичайно, люди підживлюються цим, людей виховували на цьому.
З іншої сторони, ми прекрасно повинні розуміти, що є таке поняття, як самоусвідомлення, і люди теж повинні приймати певні рішення для себе. Багато людей такі рішення прийняли, теж казати про всіх не потрібно. Я вважаю, що за всіма, до речі, опитуваннями 70% українців відмовилися від російської музики, російських фільмів. І, в принципі, я сам це бачу по своїх знайомих, по своїх друзях, там, в принципі, по людях, за якими я спостерігаю. Але все одно є частина людей, які далі продовжують це толерувати. І найгірше те, що Росія продовжує максимально вкладати гроші в інтернет-майданчики, в стрімінгові сервіси, продовжує максимально вкладати гроші в своїх оцих зв'язд. Вони цього не припинили робити. Вони виділяють на це десятки мільярдів рублів, а то й доларів. І тому, знову ж таки, завдання держави обмежити ці всі речі. Коли не треба говорити про те, що це свобода слова, це захист національних інтересів. І неодноразово про це вже піднімалося питання. Чому на стрімінгових майданчиках, таких як YouTube Music, як Spotify, як Apple Music, чому на них досі на території України можна прослуховувати російську музику? Чому держава не може втрутитись в цей процес? А я вважаю, що держава може законодавчо регулювати ці питання і висунути вимоги про недопустимість розміщення будь-якої російської музики на території України, якщо ці стрімінгові платформи хочуть у нас працювати. До речі, це нормальна практика. Насправді, таргетовано можна в будь-якому регіоні світу, в будь-якій державі вилучити чи додати ті чи інші продукти. Так працює мережа інтернет і так працюють будь-які платформи, починаючи від OTT-платформ, таких як Megogo, там, Світ ТВ і так далі, які можуть вилучати на конкретній території. Так працює Netflix, так працюють інші майданчики. Просто Україна, на жаль, держава продовжує пасти задніх у ось цій культурній боротьбі, яку потрібно максимально радикалізовувати і робити так, щоб ми законодавчо могли впливати на будь-яку присутність російського продукту на території України. І от таким чином, тоді поступово, не даючи оцим рашистській музиці, рашистським пісням, рашистським фільмам взагалі бути присутніми на території України, по суті, поступово, поступово за кілька років ми витиснемо, в принципі, з суспільної свідомості будь-що російське. Давайте
Дякуємо, пане Андрію.
Отже, пане Андрію, дякуємо.
згадаємо.
Мусимо завершувати та розмову з вами.
Мусимо завершувати. Дякуємо за ваші коментарі. Сподіватимемося, що таких лобід не буде все меншати в нашій державі, а наші українці будуть ставати свідомішими і все-таки Ми відмовимося від таких артистів, які заграють чи загравали з Російською Федерацією. Андрій Смолій, політичний експерт, юрист, міжнародник, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Андрію, тримаймося.
Дякую вам, до побачення.